Всім привіт, мене звати Тарас. Радий вас вітати у себе на каналі. І так, сьогодні розпочинається нова рубрика. Буду підбирати самі кращі ігри для iOS. І от сьогодні в нас на порядку денному самі кращі аркадні ігри для планшетів Apple, для iPad, для iPhone або для iPod. От, і починаємо наше знайомство. На першому місці в нас іграшка Subway Surfers. Ну, звичайно, куди ж без неї. От, і хочу сказати, що тут час від часу міняються міста. От, є зараз Марокко, Лондон, Париж і тому інші європейські міста, і не тільки європейські. От в Нью-Йорку було діло взагалі по всьому світу. От, принцип гри залишається той самий, але час від часу міняються от ці локації. І <clears throat> якимось чином, ну, якимось таким чином ігра тримається на плаву. Вот. От так от треба втікати оцим хлопцям, збирати копійки, оці монетки. І всякі бонуси можна купляти, там на ховерборді їздити. Якась така непонятна штука, але корисна, що літає над землею. Вот, от такий от геймплей. Дуже простий, час від часу, повторюсь, міняються міста, от як обновлення йдуть на цю ігрушку. От, і от така от дійсна іграшка. Це була Subway Surfers. Далі у нас іде Fruit Ninja. Fruit Ninja. Теж дуже класна іграшка від компанії Halfbrick. Зараз воно загрузиться. А, окей, тут треба нажати ОК. Зараз воно загрузиться і буде. Так, принцип ігри простий. Треба збивати отакі от фрукти. Зараз. Опана. Все дуже просто. Бачите, отакий от сок лишається. Самі різні фрукти можна збивати. Збивати точніше. От, і час від часу вилітають бомби. От оцю бомбу не можна збивати. Ну от таким от чином. І грати треба в цю ігрушку. Вона дуже просто затягує, не по-дєцьки. Вот. І тому рекомендую звернути на неї увагу, так як вона дійсно дуже класна. Класна, класна, класна. От, <laughs> заговорився. От далі в нас іде Angry Birds. Ну куди ж без неї, куди ж без цієї вічної ігри. От, куди ж без неї.
От таким от чином дійсно не грати. Все дуже просто, тут просто дуже велике різноманіття левелів, що в них можна пограти. Одним словом, дуже рекомендую. Це така, типу, стандартна іграшка, яка мусить бути на кожному планшеті або на кожному смартфоні. Дуже-дуже класна. Angry Birds просто рулить. Вийшло її вже десь, ну, частин 10, мабуть, там вже з уклоном на RPG йде, і вже на гоночки було Angry Birds Go. Взагалі ця франшиза дуже розкручена у всьому світі, дуже популярна. Далі в нас іде Mooniz. Така от ігрушка. Тут треба, <clears throat> ну зараз хай загрузиться. Play Classic. Ой, не можна Classic, Play Rush. Play. Загружається. От такі от фігурочки бачимо. Оп. Да. І от смисл в тому, щоб типу, вбивати от таких от монстрів одного кольору, от що вони знаходяться знизу. От. Треба торкатися цих монстрів, і вони пропадають. От бачите, все дуже просто, але тим не менше трохи теж затягує. Ці взагалі іграшки всі дуже затягують. Всі ці аркади, вони хоч і прості по геймплею, але все дійсно дуже круто продумано. Не підкопаєшся, як то кажуть. Отак от. Ага, окей, ну такі от черепушки треба ще збирати. Вот. От такий от геймплей в ігрі <clears throat> Mooniz Free. Далі у нас іде супер-пупер іграшка, мегахіт, рослини проти зомбі або зомбі проти рослини, якось так. Отак от. Загрузилася, думаю, іграшка ця. Так. І от таким чином треба гратися. Треба різні рослини будувати, ну для тих, хто не грав цю іграшку. Ну як будувати? Садити. От, тут у нас є садок, тут є такі газонокосілки, а звідси будуть вилітати різні зомбі. От звідси. І от вони вже починають. От сюди я картошечку поставив, до прикладу, і вона стримує цих зомбі.
Вот. Ну, таким чином грати. А оці соняшники треба збирати для того, щоб вони продукували сонце. І нам, відповідно, будуть за це начислятися. Ну, чим більше сонця, тим більше можна рослин поставити отак от. Якщо в сухому залишку говорити. От така от дійсно класна дуже іграшка. Так, далі у нас іде Cut the Rope, ще один хіт від компанії Chillingo. Загружається зараз. Play. Компанія Chillingo зробила дуже класну іграшку. І от треба просто перерізати шнурок, і щоб ням-нямчику падали цукерочки різні. От так от. Треба перерізати це, щоб йому падали відповідно різні цукерки. От. Зараз хай воно дійде до кінця. Бляха! Ну, отак от треба грати. Ну, дійсно дуже просто, але тим не менше дуже затягує ця іграшка. Далі у нас іде Earn to Die. Дуже класна іграшка. Взагалі про зомбі-апокаліпсис, про машини. Ну, все дуже на рівні. І так, тут треба управляти таким чином. Це тормоз, це газ, можна перевертатися. І тут з часом закінчується бензин, і нам треба проїхати, ну, максимально далеко. Просто максимально далеко, наскільки нам дозволяє ну, теперішній стан машини і її характеристики, от якби так. І от нам даються зараз гроші. Даються гроші, і ми можемо купляти, відповідно, різні покращення. От. От ми купили кращий мотор. От бачите, як швидше жене на порядок. Просто не зрівняти з тим, як їхало минулий раз. Зомбі стогнуть, ми їх валимо. Але це вже зовсім інша історія. Ну от. Знов закінчили грати і дається 78 доларів. Ну зараз що? Можна купити, мабуть, отакі от шини.
Зараз знов піде ігра. Отак от. Треба валити цих противних зомбі і їхати далі. Ну, взагалі в ідеалі треба доїхати до кінця, але це з часом, бо, ну, самі розумієте, типу, машину треба улучшати, і все дуже так повільно йде, але в цьому є свій інтерес. Отак от. Ну, ще от можна купляти різні покращення. От. І з часом відкриваються інші левели, різні левели і різні транспортні засоби. От така от дійсно ігрушка Earn to Die. От. Далі в нас іде Death Worm. Теж дуже класна ігра. Так. Окей. Окей. Campaign. Ну, вибираємо кампанію. Треба керувати отаким от черв'ячком. Вот. І вискакувати треба тоді, коли над землею є якісь цілі, там верблюд чи людина. От ви бачите, ми тільки що з'їли. От. І треба, відповідно, вбити декілька... Ох, чайку майже з'їв. Ніхрена собі. Чайку майже з'їв. О, з'їв верблюда. Коротше, ігра дуже крута. Рекомендую з нею ознайомитись. От, з'їв людину ще. Тут з часом теж відкриваються різні левели, різні бонуси. Гра дуже цікава. Так от можна під землею копати, копати, копати. Ну, от така от дійсна ігрушка Death Worm. Дуже рекомендую з нею ознайомитись. От, далі у нас іде Play Game. Так, перепрошую. Да, ігрушка називається House Mice. House Mice. Така от цяцька. Все. Passable. Next. Бачите, треба таранити кота, точніше як збивати його, щоб він якось взривався. І щоб ми проходили далі рівень. Ну, отак от. Дійсно дуже класно продумано, взагалі дуже просто, але тим ця іграшка і підкупає. Так, далі в нас іде... Ага, повернулося. Retry.
Ігрушка Барон мотоциклів, Angry Baron, от якось так. Дуже класно, взагалі дуже просто, от для тих, хто любить поганяти на мотоциклі. От така от гоночка. Можна різні бонуси збирати, все дуже класно, коротше, продумано. Ну, тут взагалі в мене тільки один рівень, якщо не помиляюся, бо це лайтова версія. А там треба заплатити, щоб була платна. Ну, типа, щоб були відкриті всі рівні і грати собі з комфортом. Так що можна, в принципі, оцінити отаку от іграшку Angry Baron. От, або Bike Baron, якось так воно називається, Bike Baron, якщо точніше. От таких от були 10 ігор, топ-10 ігор для системи iOS, от, саме для iPad. От. Кому сподобалося відео, то поставте, будь ласка, лайк або підпишіться на канал. Всім пока та до зустрічі в нових відео.